Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни намагаються тиснути на психіку і розраховують на страх політичних лідерів, щоб ці примусили Україну до перемовин. Ракетна атака по Києву 16 червня під час візиту африканських лідерів є спробою Росії змусити їх тиснути на Україну задля переговорів. Таку думку висловив військовий аналітик Петро Черник у коментарі Military Media Center. Лідери країн Африки прибули до Києва, аби запропонувати свій мирний план щодо припинення війни. На думку Черника, влаштувавши атаку на українську столицю, РФ прагне змусити африканських лідерів більше тиснути на Україну, аби розпочати переговори. У них у Росії є своя нездорова логіка. Вони показують, що вони не мають жодних правил, зауважив військовий аналітик. Він пояснив, що коли на Київ починають летіти балістичні ракети під час візиту лідерів африканських країн, у них з'являється людський страх перед загибеллю. Це викликає дуже просту реакцію. Треба домовлятися і нарешті цей весь жах припинити. Вони, росіяни, намагаються тиснути на психіку по-іншому, вони не вміють. Це класична енкаведистська методика. Нічого з тих часів не змінилося, розповів Черник. Зазначимо, під час ракетної атаки на Київ африканські лідери, які перебувають із візитом в українській столиці, вирішили тимчасово сховатися в бомбосховищі в одному з готелів. Знімальна група Reuters помітила, як африканські лідери прибули до Києва колоною автомобілів і зайшли в готель, щоб скористатися його бомбосховищем. Передає видання Reuters. Тим часом в офісі президента ПАР заявили, що місія африканських лідерів у Києві йде добре і за планом. Також додали, що невдовзі вони розпочнуть переговори з президентом України Володимиром Зеленським, під час яких буде представлений африканський мирний план. Глава відомства Дмитро Кулеба назвав його чітким сигналом для Африки, що Росія не хоче миру. Ці слова важливі тим, що сьогодні лідери країн Африки приїхали в Київ просувати свою мирну ініціативу. Серед пропозицій, які дізналися в ЗМІ, Африка може висунути відведення російських військ, але при цьому послаблення санкцій Заходу проти РФ та призупинення виконання ордена на арешт глави Кремля Володимира Путіна, виданого міжнародним кримінальним судом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.